Друзі, всім привіт! Нарешті спільний арт на книжковому арсеналі, 11-й фестиваль, де ми будемо читати книги, знайомитися з крутими, новими, цікавими людьми, письменниками і не тільки. І все заради відновлення нашої країни і заради нового витоку нашої культури. Тому гайда! Насправді я вже готуюся купити декілька книг і буду вибирати одразу з перших. Дівчата, привіти! А можна вас запитати, як вам тут працюється? Ви ж волонтери сьогодні? І як вам працюється сьогодні на книжковому арсеналі? Трошечки розуму набирається?
Якщо чесно, ну тут дуже реально цікаво працювати. Можливо, трохи виснажливо, однак розумієш, робиш реально добру справу.
А виснажливість в чому? Тут так класно, прохолодно насправді.
Так, але просто цілий день і люди приходять з різними запитаннями, і не на всі ми знаємо відповіді, тому що ми волонтери, а не прям організатори. Тому якщо у вас є питання, на інфостійку, будь ласка.
Окей. А ви вже якусь книгу прочитали за ці вчорашній і сьогоднішній день?
Часу трохи немає. Ми тут в основному дивимося, як інші люди купують книжки.
До речі, як купують люди книги? Під час війни все-таки кажуть, що на мистецтво, на книги і на все інше витрачається найменше, ну, окрім їжі.
Ну, якщо тут так подивитися, то ні, тому що і, зокрема, і волонтери теж <laughs> ходять, коли у них є перерви, то з пакунками.
Дуже багато так людей, реально дуже багато пакунків в руках.
А ви вже вибрали собі книги, які ви обов'язково придбаєте тут, цьогорічного саме мистецького книжкового арсеналу?
Так, я думаю, щось взяти з Кокотюхи, а потім завтра, можливо, Забужко куплю.
Угу.
У мене теж або Забужко і ще «Загублений острів» від видавництва Старого Лева, дуже цікаво має.
Маленьке резюме на ці книги, тому що наші глядачі повинні бути зацікавлені в тому, щоб теж прочитати, правда? Ви вже ж трошечки підготовлені, знаєте, про що ці книги?
Якщо чесно, то я просто спонтанно обрала книгу, тому що я цікавлюся українським детективом, і поки, окрім Коломійчука, нічого такого більше не маю.
Окей.
Ну, Забужко дуже популярний і багато хто знає. І от саме «Планета Полин» всі дуже рекомендують, тому що там есеї наче про українських авторів, митців за минуле століття і сучасних також є. А «Загублений острів» – це історії про Крим. Ну, я прям так не знаю, але має теж бути цікаво, особливо в цій ситуації.
Тоді обіцяємо, що і наші глядачі теж оберуть ці книги до свого списку в майбутньому прочитаних книг. Дякуємо за інтерв'юшку. Дуже круто вам натхнення на сьогодні і маю надію, що ви не дуже стомитеся, тільки наберетеся крутого досвіду.
Дякую.
<laughs> До зустрічі. Давай зараз запитаємо у хлопчини, у охорони. Можна вас запитати? Буквально от декілька слів. Ви як тут працюєте? Вже набралися трошки розуму? Ну, з книгами працюєте?
Ну, звісно, набрався.
А що, ви вже прочитали якусь книгу?
Ну, та ні, ну, збираюся придбати.
А яку саме книжку ви вирішили придбати?
Ну, взагалі, дивлюся про книги про російсько-українську війну, але яку саме ще не вибрав.
Окей, добре, дякуємо. Ну, тоді ми теж подивимося на книги про російсько-українську війну. Друзі, ну на книжковому арсеналі ми б не могли б не показати вам круті книги, крутих авторів. І одна із них, прочитана мною, це книга «Доця» авторки Тамари Горіхи Зерня або Тамара Дуда. Книга з події 2014 року «Донбас». До речі, ця книга вийшла в топ BBC 2019 року, і я раджу вам прочитати книгу про любов і, звичайно, про перемогу, тому що кожна книга і всі митці працюють над цим. Обов'язково переможемо, якщо будемо читати книги, читати і знати свою історію, і продовжувати боротьбу. Тому борітеся, поборете. Доброго дня, вітаємо вас тут.
Доброго дня.
Ви вже вибрали книгу, яку будете купувати?
Так, і не одну.
Порекомендуйте нашим глядачам.
Я дуже люблю читати книжки своїй дитині перед сном, і я до цього моменту вважала, яка різниця, і від народження говорила російською. Моя дитина від народження говорила російською теж. І 1,5 роки тому ми принципово прийшли на українську. Так от, я рекомендую читати своїм дітям книжки з хорошою українською для того, щоб вони переходили з легкістю. І ви перейдете легко, і ваша дитина. Дуже рекомендую видавництво «Віват». Там дуже гарні ілюстрації, дуже гарна українська мова. І дивіться те, що вам лягає до душі.
Круто, дякуємо. А от скажіть особистий досвід про перехід саме українську мову в побуті.
Є такий прикол, що я не можу сваритися українською. Я коли її сварю, треба її там насварити, дуже ж там жорстка якась така ситуація, то українську в мене не виходить, і я переходжу на російську. І зараз в дитини вже такий інстинкт, як тільки я переходжу на російську, ще навіть не підвищую голос, там, я на неї не кричу, але я можу там гавкнути для того, щоб зупинити її дію, там, короткочасний гавк. І тільки я переходжу на російську, вона одразу: мама, що я зробила? Тобто це така підсвідома асоціація в неї з негативом. І я не роблю це спеціально. Просто українською дуже важко лаятись.
Це ж круто, крута наша мова, тому що ми не можемо навіть не лаятися і сваритися. І питання, що особисто ви зробили для того, щоб перемогти?
Я зазвичай, як, мабуть, більшість українців, я доначу. Я збираю волонтерську допомогу. Ми, коли були в евакуації в Литві, поставили дві вистави. Одну п'єсу написала я по документальним історіям, в іншій п'єсі я збирала інформацію, дала свою документальну історію в п'єсу. Ми грали у Франції, у Литві, у Ризі, в Румунії, в Болгарії. Ми грали ці вистави для того, щоб показувати іншим країнам, що війна триває, що це не десь там хтось там, і ми це активно впроваджували. Зараз п'єсу, мою першу написану п'єсу будуть ставити в Латвії і в Ризі буде прем'єра 24 серпня. І таким самим чином ми, ну, якби, не те, що не можна сказати, популяризуємо, це неправильне слово, але ми нагадуємо Європі про те, що нічого не скінчилось, війна триває, і це досі актуально. Ми розуміємо, що ви втомились, ми теж втомились, тому допоможіть нам швидше це закінчити, що досі все це триває.
Чудово, ви виконуєте ту місію, що 100 років тому виконували українські митці з хором «Щедрик», з українським народним хором. І дякуємо вам, продовжуємо, туруємо цей шлях і йдемо якомога швидше до перемоги. Крута, крута футболка. Це Леся Українка. Друзі, спільний арт продовжує працювати на книжковому арсеналі.
Доброго дня. Мене звати Ніна Севастьянова, я майстриня з вишивки та вінкоплетіння. І на сьогоднішній день розвиваю свою локацію «Подільська етнохата». Запрошую туди людей. Останній пост у мене взагалі був про що я запрошувала людей, тих, хто постраждали, ось, і хто потребує прихистку. А якщо ніхто не відгукнеться, то хата буде працювати в режимі просто відвідування. Можна буде відвідати як музей. Також на сьогоднішній день я просто хотіла побути тут з дітками своїми і прийшла, щоб купити, ось ми купили Книги для того, щоб розвивати мовлення і рахувати, дітки будуть вчитися. Дуже цікаво, тому що дітям є де погратися, є що поскладати, і ті, які не люблять читати. Я відверто скажу, що Маруся не любить читати, але будемо старатись надолужувати. А ось дуже сподобалося, креативно, все класно. А ось працюємо, розвиваємося, дізнаємося про нове. Так що
Круто. Круто, що ми з Ніною сьогодні тут зустрілися, а в 21-му році ми мали спільний проєкт, який називався «Коло українського багаття», де Ніна була серед майстринь народної творчості, і тепер ти розвиваєш такий зелений туризм, де ще й прихисток для переселенців. Дуже дякуємо за роботу.
дякую взаємно.
Купуй книги, читай своїм дітям і приїдемо до тебе якось на Хмельниччину.
Обов'язково, обов'язково домовилися, приїдемо.
Домовилися?
Я ще мрію там доробити козячу ферму, <laughs> щоб були у нас коники, та молочко.
О, крутяк. Ми приїдемо на молоко. <laughs> Привіт, мене звати Світлана. Як звати тебе?
Оля.
Оля, скільки тобі років?
Мені 11.
11 років. Ти багато читаєш книг?
Нормально.
Нормально. І ти прийшла сюди за улюбленою книгою?
Так.
Яка в тебе улюблена?
Я хотіла придбати "Дівчина онлайн", але мені порекомендували книгу про вбивство директорки і вчительки.
Це дуже якась серйозна дитяча література. Це детектив?
Щось такого.
А взагалі, які ти любиш книги? Історичні, детективи, казки, комікси. Що ти більше любиш?
Якусь таку спокійну літературу, таке якби ліричне, щось таке, ну, не пригодницьке.
А чому саме цю книгу ти обрала сьогодні?
Тому що вже кінець навчального року, і вже коли задають ще домашку на літо, це не дуже якось, можливо, вмісно в літній час. І тому захотіла придбати таку книжку про вбивство директорки.
Класна книга. Вбивство директорки. Покажеш нам її? Давай, я тобі допоможу. Чудово. Ну, це серйозна книга насправді. А які ти ще придбала книги? Для кого? Для себе, чи для мами, чи для рідних?
Я придбала ще книгу про нерозлучні шкарпетки.
Крутяк, покажи нам її, просто розверни. А ти знаєш, про що ця книга?
Ні, не знаю, бо це не для мене.
А для кого?
Для мого молодшого брата.
Так.
Ще казка про світло, теж для мого брата.
Давай покажемо.
І ким я мрію бути? Злий бульдог.
Ого. Це все книги для брата.
А це моє.
Тобто, але вони такі тоненькі, а тобі така серйозна книжка вже, так? За скільки ти її прочитаєш?
Я думаю, за місяць.
Ну, тоді я тобі бажаю удачі, пригодницьких сюжетів в твоїй книзі, ну і перемоги нашій Україні. Домовились? Побажаю ще нашим глядачам, щоб вони читали книги, напевно, чи що?
Ага. Я вам бажаю читати книги, прийти на книжковий арсенал та купити якусь книгу, яка вам дуже подобається, яку ви давно мріяли, та якби здійснити свою маленьку мрію.
Круто. А яка в тебе мрія ще не здійсненна? Скажи нам про свою мрію.
В плані книжок.
Та взагалі в плані твоїх мрій.
Та вже мрія збулася, приїхала в Київ
Клас. А звідки?
з Вінниці.
Тепер ти тут?
10 днів.
Постійно? Ага, я зрозуміла. Ну, тоді я бажаю, щоб всі інші твої мрії теж здійснювалися якомога найшвидше. Домовились? Дякую тобі велике. Вже якусь книгу прочитали?
Ні.
Немає коли, да? Або жувати, або працювати. А ви? У вас чудове какао. А що ще сьогодні чудового?
Кава, какао, чай, пироги, кекси.
Це, знаєте, для того, щоб ви дивилися наші випуски і зажовували їх чимось смачненьким. Я просто вже не можу відмовити собі в какао і якомусь тістечку.
Дітей пам'ятає якийсь віршик, підніміть ручку. Ви піднімайте, я вас побачу, а я поки дорослих попитаю. Ви пам'ятаєте якийсь віршик?
У нас в кадрі зараз Володимир Чернишенко, до речі, кандидат біологічних наук, правильно?
Доктор.
Доктор, окей. Далі я знаю, що ви теж перекладач з англійської мови. Як ви поєднали просто ці штуки в себе в голові?
Я їх не поєднав, вони існують окремо і не змішуються. Це як олія і вода. Так, якщо їх перемішати, вони десь там от будуть булькати разом, але ніколи не перетинаються. І іноді навіть добре, тому що коли відпочиває доктор наук, то перекладач може працювати. Коли відпочиває перекладач, то час доктора наук. Все дуже добре.
І, окрім того, ви ще й письменник.
Трошки.
Ну, розкажіть про свою все-таки цю діяльність, тому що ми на книжковому арсеналі. І розкажіть, так яку нам вашу книгу купити?
Ви можете купити будь-яку. Я найбільше люблю переклади, я найбільше люблю свої переклади Редьярда Кіплінга, тому що Кіплінг – це така класика-класика, і багато є речей, які в нього недооцінені. А якщо говорити про мою творчість, то насправді я перекладач. Випадково так сталося, що минулого року з'явилася історія «Битва за місто» віршована, і видавництво Artbooks її видало. І зараз тут на Арсеналі так само є книжечка «Битва за місто» про те, як у красиве зелене місто прийшли загарбники, і там вони й залишилися. Тобто це книжка про нашу перемогу, яка розповідає дітям про війну і перемогу, тому що перемога станеться неодмінно. Ну, а те, що вона віршована, вона допомагає людям, дітям краще сприймати цю історію. Ну і, звичайно, дуже класні ілюстрації зробила Тетяна Копитова. І це все разом, ну, вийшла така приємна книжка про неприємні речі, але з хеппі-ендом.
Ну, так воно і буде насправді. Вони ж соняхами мають прорости <laughs> всього лишень. Повертаючись до того, що все-таки ви можете себе вже позиціонувати дитячим письменником?
А, ні.
Так, а ви вже почали. <laughs>
Ні, це ви мене позиціонували дитячим письменником, я себе ніяк не позиціонував.
Але ви вже щось готуєте новеньке для ваших молодих читачів?
Так, випадково так сталося, що восени буде ще одна військова книжка, теж віршована історія, і в ній буде йтися про паровозик. А це, ви розумієте, що коли у нас був блекаут і електровози не ходили, то, звичайно, маленький паровозик теж мав багато роботи, і він міг і відвозити біженців, і найголовніше постачати, привозити зброю і припаси туди, де це потрібно, для того, щоб наші хлопці гарно насипали ворогам. То така буде дуже приємна, світла історія про те, як багато ворогів зникли з нашої землі.
Знову ж таки, так воно і буде, бо всі книжки мають хеппі-енд, як і наша перемога в нашій Україні. Я думаю, інакше не буде. І таке останнє маленьке запитання. Що найперше ми повинні зробити для перемоги?
Ми повинні кожен працювати на своєму місці, звичайно, допомагати Збройним силам, це не обговорюється, але колись до нас прийшли росіяни, вони хотіли, щоб ми не робили того, що ми робимо. Вони хотіли, щоб у нас не було книжкового арсеналу, вони хотіли, щоб ми не читали книжки, не писали книжки, не брали інтерв'ю одне в одного, не мали блогів, влогів, а вони хотіли, щоб ми зникли. А ми взяли і їм на зло не зникли, і чим краще ми будемо робити свою роботу, тим зліші вони ставатимуть, надиматимуться, надиматимуться, надиматимуться і лопнуть.
Амінь. Так і буде. Спільний арт Житомир сьогодні на книжковому арсеналі. Дуже дякуємо пану Володимиру за те, що ви пишете, за те, що ви творите, тому що, починаючи ось з таких маленьких читачів, ми виховуємо справжніх українців, які потім покажуть всьому світові, що ми найкрутіші. Ми на мистецькому книжковому арсеналі 11-му. І сьогодні зустріли житомирян, які вже давно кияни. І я хочу просто поговорити про те, як ти сюди потрапив взагалі в цю мистецьку творчу тусовку і як давно ти сам пишеш.
Ну, пишу я ще відколи я жив у Житомирі. Це якийсь 2008 рік, напевно. От. А потім просто писав, писав і ну, ось я тут. <laughs> Дуже все просто.
Слухай, твої книги вже продаються на книжковому арсеналі чи ще ні?
Зараз саме моїх особистих новинок немає. Ну, вони є в Польщі, тут поки що немає. Але книжка вже, навіть не одна книжка вже підготовлена. Тобто, можливо, в кінці цього року, наступного року буде книжка. Але є багато прекрасних антологій, до яких я потрапив як поет. І ще один дуже хороший проект був Остапа Сливинського, який називається «Словник війни», де Остап збирав просто свідчення різних людей про війну. І це укладено в форматі абетки. І на кожну літеру є якесь важливе слово, яке для себе відзначили українці після початку повномасштабної війни. От. І я теж туди потрапив, зібрав кілька свідчень з різних місць України. От.
Круто. Я тебе насправді знаю давно. Скажи мені, ти змінював стилі написання взагалі, свій стиль?
Ну, у мене насправді багато <laughs> різних стилів. Є і візуальна поезія, експериментальна, якась така більш зрозуміліша.
Минулого року, на початку минулого року з Олегом Коцаром, Богуславом Поляком ми придумали новий поетичний жанр, дуже короткий, називається «Поетичний жук». От, це дуже коротка форма. З подібних жанрів це, мабуть, найкоротша форма в світі зараз. І хоча це дуже такий новий жанр, вже він існує 16 мовами світу, також його вивчають в деяких закордонних університетах. От, і ми цьогоріч також відкрили соцмережі про цей жанр. В нас є сторінка в Фейсбуці, в Інстаграмі, Телеграмі і в Твіттері, де ми публікуємо авторів різними мовами, які пишуть в цьому жанрі. От.
Скажи мені, будь ласка, ти старовір до книги, чи ти вже все-таки вважаєш себе модерновим письменником, який готовий видаватись і не тільки в палітурці, в бумажці, так, обкладинці, але і в інтернеті, і, можливо, це більший крок і більший розвиток. Що ти скажеш з цього приводу?
Ну, тут я, напевно, старовір. <laughs> Так, я люблю, коли можна почіпати, відчути папір, якість друку, все таке. От, для мене веб такий трошки він холодний, чужий. Ну, я теж займаюся дизайном і в основному займаюся графічним дизайном і якоюсь видавничою продукцією. Тобто роблю обкладинки, верстку. І не люблю веб, бо ось для мене такий <laughs> дуже чужий.
Чи ж веб не любиш, але свої вірші ти все-таки постиш у себе на Фейсбук-сторінці?
Ну, це пощу. Зараз це такий майданчик, де можна говорити із внутрішнім читачем, і з закордонними читачами. Тому так. І до повномасштабної війни я цього не робив, насправді, дуже рідко щось виставляв, але після 24 лютого відчув якусь таку потребу і в собі, і від читача, тому активно публікував і зараз, в принципі, теж.
Чи ж хто у Лесика Панасюка найулюбленіший автор?
Складно сказати. Можливо, Ілля Камінський. Це один із найвідоміших поетів, які нині живуть. Він має українсько-єврейське коріння і десь у 14 чи 16 років залишив Україну, переїхав в Америку.
І його всі книжки так чи інакше пов'язані з Україною. Він популяризує українську поезію, допомагає Україні, збирає кошти на допомогу різним українським організаціям і сам організовує якісь збори. Тому, так. І мені взагалі дуже подобається, ну, те, що він пише. Я і Дарина Гладун переклали його книжки. Ще поки не видали, але я сподіваюся, що або в кінці цього, або на початку наступного ми видамо його книжку «Глуха республіка». В ній він надихався, ну, його надихнуло на це події 14-го року. От, і ця книжка має безліч міжнародних нагород. А за першу його книжку, це «Танці в Одесі», він взагалі був номінований на Нобелівську премію, і BBC його назвала, ну, внесла до числа 12 митців, які змінили світ. От.
Слухай, чим сьогоднішній поет і як може пришвидшити перемогу України?
Ну, поезія, література і взагалі культура – це така м'яка сила, яка допомагає просувати Україну за кордоном на такому більш непомітному рівні, але більш дієвішому і більш довготривалому. Бо люди якось, наприклад, прочитали хорошу книжку, і вони вже знають, що в Україні є, наприклад, такий автор. Вони якось відчувають якийсь сентимент до української літератури, культури, і тому за кордоном буде легше якось пропагувати підтримку України і так далі.
Ось та культурна дипломатія і мистецька оборона в дії сьогодні в будь-якому випадку. Чому варто прийти сьогодні під час повномасштабного вторгнення на книжковий мистецький арсенал?
Ну, тому що ми маємо розвивати свою культуру, бо, в принципі, саме за неї ми і боремося, за те, щоб бути такими, як ми хочемо, відрізнятися, не бути Росією. І те, що Росія зараз убиває українських людей, українську культуру намагається знищити, ми навпаки маємо працювати вдвічі, а то й втричі більше і створювати більше нового культурного продукту і цікавитись ним в першу чергу.
Дякую. Друзі, не будьте Росією, я вас благаю. Вбийте в собі москаля, любіть Україну, дякуйте і донатьте ЗСУ, і ми обов'язково переможемо, тому що ми маємо бути найкращими на всіх своїх фронтах, на мистецькому, творчому і навіть книжковому арсеналі теж.
Друзі, сьогодні Спільний арт побував на 11-му книжковому арсеналі в місті Києві. Дякуємо, що були разом з нами. Туруємо шлях до перемоги і на мистецькій ниві. Все буде Україна! Переможемо! Дякуємо ЗСУ!
Красная девушка.